Наразі я не закінчив свою роботу в AIESEC, я працюю в національному комітеті, я є віце-президентом з розвитку програм. Зараз я вам розкажу про те, що таке AIESEC, взагалі, чим ми займаємося у всьому світі і який є вплив організації у всьому світі. Отож, AIESEC як організація був заснований в 1948 році, був заснований представниками семи країн, європейських країн. І основною метою заснування AIESEC було забезпечення миру у світі. 1948 рік це був післявоєнний період. У той час, по суті, світ ще не міг оговтатись від Другої світової війни, і представники цих семи країн були націлені на те, щоб знайти порозуміння між людьми, знайти порозуміння між різними країнами, які були розрізнені в Європі в цей час. В основному, от, наприклад, країна така як Німеччина, вона взагалі сприймалася дуже далеко і вороже іншими країнами Європи, які також були основоположниками AIESEC в світі.